Сьогодні ми зібрали кращих, хто відзначився. Я хочу побажати від себе особисто мир і злагоди в ваших родинах. Хочу побажати вам і вашим рідним і близьким міцного-міцного козацького здоров'я. Хочу побажати карпатського довголіття всім. Саме головне, мабуть, нам всім – це якомога швидшої перемоги, чесно, справедливо служити і захищати.
Ви одні з перших прибуваєте на місця подій, на місця тих ворожих терористичних обстрілів, надаєте як психологічну, так і домедичну допомогу нашим громадянам. Ви, на вас насправді дуже велике на сьогодні навантаження. Окрім тих задач, які ви виконуєте в повсякденному житті, ви ще й виконуєте бойові задачі на рівні з нашими доблесними Збройними силами. Безумовно, я зичу вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Бережіть себе і слава Україні!
Служу українському народові.
Служу українському народові.
Українському народу.
Служу українському народу.